На огляді LED підсвітка з артикулом 13996. Виробник вказує, що вона підходить на 42 діагональ. В комплекті 8 планочок, 6 планочок типу А і 2 планочки типу Б. Довжина однієї 460 мм. Це маркування планочки А типу. На одній планочці 6 LED діодів, напруга 1,3 вольти. Присутня кругла лінза діаметром 15,5 мм. Так, і планочка Б типу. Маркування. Планочка має один канал з напругою 16 вольт. Матеріал основи алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.